Сталеві нерви – це українсько-латвійський серіал, складається з 16 серій, кожна серія якого буде йти 30 хвилин. Прем'єра перших чотирьох серій відбудеться 12 серпня, розпочинаючи з 20:00 на 1+1 Україна. Тому давайте більш детальніше поговоримо про те, що ж ми тут побачимо. Перші серії розпочнуться з знайомства з головними героями – Максом, молодим талановитим менеджером, який має амбітний та егоїстичний характер, та Мартою, медсестрою, яка працює в будинку для літніх людей. Це дві абсолютно різні людини, чиї шляхи, здавалось би, аж ніяк не можуть переплестись, та дідусь Макса вирішить інакше. Оскільки складний характер Макса негативно впливає на його спілкування з оточуючими, а дідусь переконаний, що без поваги друзів і кохання життя позбавлене сенсу, він вирішує, що ідеальною парою для онука може стати добра та чуйна Марта. Він вважає, що саме Марта зможе допомогти змінитися егоїстичному онукові. Тому у другій серії дідусь висуває умови: або Макс заручиться з Мартою, або втратить керівну посаду в сімейному бізнесі та буде виключений з заповіту. Макс не збирається здаватись і втрачати компанію. В нього є свій план, як виконати поставлену умову. І в другій серії Макс приступить до реалізації своєї ідеї. Він поїде знайомитися з Мартою, розповість про умови, які йому поставив дідусь, та все ж таки чоловіку не вдасться домовитися з Мартою. Дівчина його виставить за двері та буде обурена такою поведінкою. Тим часом у місті відбуваються серійні пограбування, розслідує поліція. В третій серії Макс за допомогою шантажу підписує з Мартою секретний договір. Так як Макс на аукціоні купив будинок для літніх людей, а дівчина не може допустити виселення їх мешканців, в Марти не залишається іншого виходу, як погодитися на умови Макса. Тепер вона має вдавати з Максом закохану пару. В четвертій серії Марта пропускає зустріч з Максом, тому що залишається, щоб тішити Аніту. Зворушливий діалог підслуховує Макс, він навіює спогади про дитинство.